Оберіг – найдревніший амулет щастя і благополуччя. Віру в добро, успіх у давнину люди пов'язували з певними символами. Оберіг – назва колективу, про який піде мова сьогодні. Натхненні українською піснею, зваблені народною музикою, згуртовані однією думкою, зібралися в ансамблі докупки різні покоління, усі музиканти. Про свою роль у створенні колективу Олексій Лещишин, нині керівник групи, скромно замовчує. Каже, що без Божого втручання нічого б не вийшло. Потяг до народних інструментів, до нашого українського колориту, до музичних першопричин він мав завжди. Добре знають Олексія Лещишина і як музиканта. Із ансамблем народної музики «Тернове поле» концертував не лише в Україні, а й Європою та Канадою. Грав у квартеті «Доля». Після того, як пішов з квартету, каже, утворилася порожнеча. Треба було щось робити. Учасники «Оберега» зналися давно, і любов до народного жанру їх і поєднала.
Дам я яловицю, дам я яловицю і цілого коня. Жеби моя доня, жеби моя доня, не сиділа дома. Розмарія, як лилія на біло розквітала, гей. Наша Аничка лем за Яничка бися отдавала. Наша Аничка лем за Яничка бися отдавала.
Виняла перечко, виняла перечко на лан шугаєви. Наробила шалю, наробила шалю йому Яничкови. Розмарія, як лилія на біло розквітала, гей, наша Аничка лем за Яничка бися одна вела. Наша Аничка лем за Яничка бися одна вела. Яничку, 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 поріч ми на віру. Цим'я возмірцині, цим'я возмірцині, як ся Старію. Розмарія, як лилія на біло розквітала. Ей, наша ничка лемза, яничка бися одна мала. Наша ничка лемза, яничка бися одна мала. Наша ничка лемза, яничка бися одна мала. Наша ничка лемза, яничка бися одна мала.
Новий колектив і нові вимоги творити у власному жанрі, каже Олексій Лещишин. В оберега це ніжні чуттєві мелодії, наповнені самобутнім звучанням.
Мене деколи і критикують так по-доброму за репертуар, чого нема жартівливих пісень, чого нема веселих пісень. Я це прекрасно розумію, тому що кожен актор, кожен артист повинен грати роль, незважаючи, що діється в його душі. Але е, за своїм єством, то я би хотів, е, звичайно, щоб репертуар е, був е, мелодійний, щоб там, направду, була душа, щоб там була глибинність. І тим більше дуже би хотілося відродити те, що є геніальним, а воно в нас не популяризується. Скажімо, наших авторів ми співаємо «Ті ж квіти Ромена», «Червона троянда», то наших тернопільських авторів, «На долині туман», «Марічка». Це, це класика наша пісенна, яка заслуговує на увагу у цілому світі. А на превеликий жаль, якось то воно в нас не популяризується. Було собі, віджило і, і скажімо, його нема.
У їхньому виконанні і квіти Ромена звучать по-новому. Раніше, розповідає Олексій Лещишин, ці твори співали відомі артисти у супроводі симфонічних оркестрів, оркестрів народних інструментів.
Вітер гора сосну, ліг сосні на рамена, вечір зорі в росі, розгуби золоті, я для тебе зірву синє листя ромена, найчарівніше зілля землі. Ти на мене чекай, на хрещатій Дорозі збережи назавжди, щире серце мені, я тобі принесу голосні передорозі, що найкращі квітки запашні, і у кожнім листку нерозгадана тайна, найтепліші слова у пелюстках звучать, ніжну квітку ромена, чародійною стала, називають гуцули скарба. Ти на мене чекай, на хрещатій дорозі, збережи назавжди, щире серце мені, я тобі принесу голос дорозі, що найкращі квітки запашні. А якщо не прийдеш, вітер наче сирена, буде плакати сам, сам один у вімлі, і зів'яне в журбі, синє листя ромена, найчарівніше зілля землі. Ти на мене чекай, на хрещатій дорозі, збережи назавжди, щире серце мені, я тобі принесу голос дорозі, що найкращі квітки запашні, я тобі принесу голос дорозі, що найкращі квітки
Знайомимося. Олексій Лещишин – керівник ансамблю «Сопілка», Наталія Стець – солістка, Ярослав Шаварин – гітара, Алла Яков'як – скрипка, Іван Заверуха – контрабас. Захоплення робить людей щасливими, співучими, красномовними, які з приємністю приносять насолоду і життєдайний, високопрофесійний, патріотичний струмень у серця слухачів. Наталія Стець співала в «Аурі». Коли запропонували стати солісткою «Оберега», погодилася одразу.
Українська пісня в моєму житті, напевно, напевно, що присутня з самого дитинства. Ну, може, і з народження, тому що і мама, і бабця співали і колискові, і співали і українські пісні. У мене і мама досить непогано співає, і батько співають. В даному колективі в нас немає суперечок. У нас просто є гарно, ми розуміємося, і завжди хтось може підійти і сказати, що а запропонувати пісню, от є така пісня, хтось може сказати, от є така пісня, давайте зробимо таку. Так що в нас це все, вся робота є спільна.
Алла Яков'як, яка в колектив прийшла зовсім недавно, зізнається, що переживала, аби прийняли.
Коли перший раз я прийшла на репетицію до них, я взагалі перший раз чула такий стиль. Тобто я ніколи, я знала, що таке ансамблі народної музики. Це коли є одна солістка і є ансамбль народної музики, тобто є оркестранти, скажімо так, ансамблісти і музиканти. А тут я була здивована, тому що співали всі. І тим більше я була здивована, коли мені сказали, ти теж, теж будеш співати. І я теж співала. От. І це було так для мене трошечки ново, але це було дуже цікаво.
Зігравши пробний раз, Алла довго чекала на дзвінок і була на сьомому небі від щастя, коли зателефонували і сказали прийти.
Я не сподівалася, що я надовго тут залишусь. Але тепер, тепер це, напевно, моє трошечки. Хоча я, я працюю в філармонії, в симфонічному оркестрі, я вихована на класичній музиці. Ну, звичайно, народну музику неможливо не любити, але не кожен вміє її грати.
Музика і поезія – це ті два крила, завдяки яким душа Олексія Лещишина усі ці роки линула над суєтою буднів, життєйськими труднощами і сюрпризами долі. І досі чимало його знайомих виконавців щиро дивуються, коли випадково дізнаються, що це його творчість.
Історія написання цієї «Я і ти». Ми зустрілися на одному вечорі творчому, і Ірина мені запропонувала свою збірку. І дуже цікаво, і, напевно, річ в тому, що тоді воно заслуговує на увагу, коли ти не думаєш, коли ти не надумаєш ту мелодію. Я приніс збірку додому, поставив на фортепіано і прочитав вірші. І вийшов на кухню. І прийшовши з кухні, я фактично заграв мелодію. І тут нема нічого геніального, тут так воно є у всіх авторів. Йдеш по вулиці, думаєш зовсім інше, а мелодія раптом народжується. І мені здається, що саме в таких моментах, в таких миттєвостях вона має справжню цінність, незважаючи, чи вона надто складна, чи, на, чи не складна, тому що там заложена енергетика автора. Візьмімо будь-які наші пісні, «Гуцулку Ксеню», чи той же «На долині туман», чи е, е, якісь з репертуару е, світових співаків. Е, якщо е, музиканти знають, що е, там проста гармонія, там є три, чотири, п'ять акордів, скажімо так, а пісня вічна, тому що та енергетика, той електричний струм, напевно, який пройшов через душу автора, це є метафізика. І вона, напевно, залишиться назавжди.
А очі сині карі, то, мабуть, я і ти. Ми в парі і не в парі, і з болем самоти. Та зустріч не остання, що скажеш, люба ти?
Напевно, то кохання у світі самоти. Напевно, то кохання у світі самоти.
Напевно, то кохання у світі самоти.
У тім химернім світі, що над усі світи, зимують білі квіти, як символ чистоти. Та зустріч не остання, що скажеш, любий ти?
Напевно, то кохання у світі самоти.
Напевно, то кохання у світі самоти.
Лиш там, де за ці барви на сонці виграють рожеві квіти мальви,
любов'ю нас проймуть.
Ця зустріч не остання, що скажеш, люба ти?
Напевно, то кохання у світі самоти.
Напевно, то кохання у світі самоти.
Щирі, відверті і шляхетні, їхні пісні зачіпають найпотаємніші струни у серці, змушують замислитись про вічне, а ще їхні мелодії увібрали у собі розмаїття різних культур.
Це відчувається по публіці завжди. Коли ти граєш і ти дивишся, як публіка сприймає. Публіку дуже важко обманути, ти її не можеш обдурити. І люба фальш твоя духовна, душевна, вона відчувається. І ти людині так не нав'яжеш от свою точку зору. А якщо це щиро ти от це все робиш, то в тебе так само і сприймають. Я думаю, що класно сприймають народну музику. Ну, я не знаю, взагалі Західна Україна – це, напевно, ой, такий регіон, де це просто неможливо без народної музики.
Українська пісня, мені, на мою думку, буде жити вічно. Буде жити вічно, поки є український народ, поки є люди, які люблять українську пісню. А, на мою думку, таких людей, щоб не любили, не існує. Так що українська пісня буде жити вічно.
У мене такий вірш у моїй збірці. Він називається «Народ ніколи не загине, допоки музика жива». До певної міри важко то осмислити, тому що простіше думати, поки живе народ, доти живе музика. Я сказав навпаки, і, можливо, це не моя оригінальна думка. Є така <clears throat> думка Шопенгауера, що музика існувала би навіть тоді, коли б світу зовсім не було. Тому, наприклад, той же Шопенгауер вважав, що музика одне з найвищих мистецтв. Я думав, чому так? Ну, думаю, як можна принижувати образотворче мистецтво, як можна е, принижувати інші мистецтва. Але я колись собі думав, е, напевно, він був правий все ж таки. Тому що, як ми кажемо, от поезія, коли я до редакторів чи до літературних критиків, <clears throat> літературознавців е, показую свої вірші, то вони мені повторюють такі слова. Вірш повинен співати. Тобто не має бути мелодія на його, він сам повинен співати. Е, дивимося картину, і як ми кажемо, та картина звучить, вчувається музика. Можливо, Шопенгауер був прав. Музика – одне з найвищих мистецтв у тому світі.
Українська народна пісня вічна і безсмертна, а наш український народ працьовитий, щедрий на таланти, здібний, обдарований. Якщо працювати, то до сьомого поту, якщо співати, то дзвінко, розложисто, якщо творити щось, то неповторно і захоплююче.
Глибока кірниця, глибоко копана, там стоїть Катруся, як намальована. Ля-ля-ля-ля, ха-ха, ля-ля-ля-ля, ха-ха, ля-ля-ля-ля, ха-ха, як намальована. При керниці стала, водиці набрала, про свого Івасика милого думала. Ля-ля-ля-ля, ха-ха, ля-ля-ля-ля, ха-ха, ля-ля-ля-ля, ха-ха, милого думала. Якби тя Івасику на дні побачила, то зараз би туди в криницю скочила. Ля-ля-ля-ля, ха-ха, ля-ля-ля-ля, ха-ха, ля-ля-ля-ля, ха-ха, в криницю скочила. Ой, ні, не вскочу я, криниця глибока, криниця глибока, і зимна в ній вода. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ха-ха, ля-ля-ля-ля.